Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. А давайте з вами завітаємо на гостини до ляльки Оленки. Погляньте, в неї є своя кімната. А що стоїть в кімнаті? Так, в кімнаті стоять меблі. Тож давайте разом з вами та з Оленкою вивчимо вірш про меблі. Слухайте уважно, запам'ятовуйте. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистим стіл. А зараз, малята, повторюємо вірш, дивлячись на малюнки. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил, буде, буде чистим стіл. Якщо потрібно, повторіть це ще декілька разів, щоб запам'ятати. Гра «Що зайве?». Розглянь предмети, які намальовані, та скажи, який серед них зайвий. Крісло, шафа, стіл, ведмедик. Що зайве?
Шафа для одягу, полиці для книг, диван, каченя. Що серед цих предметів зайве? Ліжко, крісло, стілець, лялька. Який предмет зайвий? Стіл, стільці, диван, тумбочка, м'яч. Що тут зайве? Отже, крісло, ліжко, стіл, тумба, стілець, шафа – це меблі, а м'яч, лялька, каченя та ведмедик – це іграшки.
Отож, малята, щоб наші меблі нам довго слугували, доглядайте за ними.
А наше заняття, малята, закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.